Всім сьогодні в мене буде печінковий торт. Перекручую печінку на м'ясорубці. Добавляю я в печінку цибулю, одну штучку. Я люблю просто, щоб була там цибуля, смачніше мені буде. Хоч це й тісто, але буде чути смак. Все це перекручую. Перекрутили печінку, така вона кольором. Зараз буду додавати до неї інші інгредієнти. Добавляю сюди 3 яєчка, бо в мене 650 грам печінки. Потім додаю молоко, у мене 1%, теж не дуже багато, грам 50-60. Потім додаю олію, також грам 50. І просіюємо муку. Так як я однією рукою знімаю, буду просіювати так, як мені удобно. Це десь стільки муки. Зараз буду перемішувати і мені буде видно, додамо ще трошки солі. Солимо і перчимо. Розколочуємо наше тісто печінкове і будемо випікати наші майбутні коржі для торта. Борошна в мене війшло десь 150 грамів. Оце ось таке тісто виходить. Зараз буду випікати коржі. В сковорідку на перший корж трошки нальємо масла. Наливаємо перший наш корж. Так, і розподіляємо по нашій сковорідці. Ось розподілили ми по всій сковорідці наш майбутній корж. Перевертаємо перший корж. Дивіться, який класний получився. І так поступово випікаємо, скільки вийде. 9 коржів печіночних. Тепер я натерла цибулі й морковки для переслоювання коржів. Зараз їх обсмажу і буду потім перемащувати коржі. Поки жариться наша цибуля, готуємо майонез для переслоювання наших цих. Видавлюємо часник і всипаю ложку окропу. Він в мене морожений, але він підійде також в цей соус. Ось мої начинки вже готові. Яйця варені, сирок плавлений, в мене з грибами, цибулька з морквою пережарена, майонез з часничком і окропчиком. Зараз буду перемащувати наші блинчики з печінкою. Приготувала таке кільце. Ложу перший блин.
Так, звісно, воно однією рукою дуже удобно. Так, рівняла, ну щось маловато, ще звужу його. Так, отак звузила якраз діаметр на мої коржики. І по черзі змащую їх. Спочатку майонезом. Так, гарненько проходжу. Перший слой буде цибулька з морковкою. Так, ось змастила перший корж. Якби ви чули, як він пахне, дуже ароматний, часничок дає своє. Отак, цибульку розподіляю по всьому коржу. Отак ось змастила цибулькою, прикриваю блином і так по черзі, поки не вимастимо все те, що приготовили. Другий слой в мене яєчний получився. Третій слой получився із сирка плавленого. Просто я його так розмастила, і воно вроді би змішалося з майонезом, так як він плавлений і його погано розтрушувати. І так по черзі змазую всі коржі. Зараз покажу, що вийшло. Я вже всі коржі перемазала, зараз верхній прикрашу зеленю. У мене петрушка, цибуля і кріп. Зараз наріжу і присиплю. Можна сказати, прикрашаємо наш тортик зеленю. Трошки постоє, настоїться і буде готовий до подачі. Так. Дивіться, яка краса получилася. Торт височенький. Діаметр десь 24 сантиметра. Дивіться, такий смачний, корисний. Всім приємного апетиту! Дякую, що дивитесь мій канал.